Штрафи зросли, а разом із ними, як не парадоксально, й кількість порушників, тих, хто сідає за кермо на підпитку. Драконівські стягнення від десяти до сорока тисяч гривень чинні від літа, але не тверезих водіїв вони не спиняють. Бо якщо правил не порушив і ніхто не поскаржився, то і випив чи ні ніхто не перевірятиме. А карна відповідальність настає тоді, коли внаслідок кермування п'яним хтось постраждав або ж загинув. І наступна історія з циклу «Війна на дорогах» саме така, про водія, який скоїв смертельне Д Т П, випивши. Загинула його рідна людина. Він, відбуваючи термін в колонії, прагне прощення, а ще ділиться роздумами про те, якою має бути відповідальність для сп'янілого водія. Кіра Толстякова продовжить.
Я работаю с шести вечера до шести утра. Слежу за коровками, за телятами, кормлю их, подпаиваю, убираю за ними.
Із вигляду звичайний працівник на фермі, жодного натяку на передові технології, все вручну, крім доїння. Цього скотаря в синій робі звати Євгеном, і він не просто працює на цій фермі, а спокутує вину, відбуває кару за злочин. Це колонія. І це єдиний засуджений, який погодився нам розповісти про причини свого поневолення.
Я потерял любимого человека, близкого любимого человека. Сам себя я вряд ли прощу.
На перший погляд і не скажеш, що тут утримують в'язнів. Нема колючих дротів і вишок, а в наглядачів – зброї. Більшість засуджених тут – винуватці Д Т П, їх сто двадцять дев'ятеро. І більшість аварій скоїли вони в нетверезому стані. Це колонія мінімального рівня безпеки з полегшеними умовами тримання для чоловіків на Полтавщині.
Я б не сказав би, що це курорт, це все-таки заклад, де позбавляють волі. У нас особливість відбування міри покарання заключається в тому, що вдень засуджені утримуються під наглядом, а вночі все-таки ж під охороною.
Це сільськогосподарська колонія. Засуджені тут працюють у полі та на фермі, доглядають корови, свині, вівці, нутрії, розводять птаство.
Днем здесь работает три человека, два доера и один телятник. Ночью ночник, он следит за порядком.
С животными никогда не общался так близко. Довольно добрые существа.
Цей засуджений дояр усміхається, коли говорить про свою улюблену корову Ліску.
Приветливая она, корова. Молока хорошо дает. Молоко.
І відразу закривається, щойно питаємо про причини Д Т П.
Невнимательность.
Есть погибшие?
Есть один.
На цьому наша розмова обірвалася. Знайти засудженого за кермування на підпитку виявилося нелегким завданням. На пошуки знадобився місяць, точніше на згоду. Ми не раз зверталися до Мін'юсту, пенітенціарної служби та колоній. І скрізь відмова. Самі засуджені не погоджувалися на інтерв'ю. Аж раптом нещодавно нас повідомили, на Полтавщині є один, хоче сам із вами говорити. Ось він.
Вы знаете, как за любимого человека я готов был оторвать голову кому угодно, чтобы он мог причинить какую-то ей боль, не говоря уже о смерти. Да? И осознавать, что это человек я, и я в этом виноват сам. Вот это вот в себе это пережить тяжело по сей момент.
Та трагічна аварія сталася першого листопада дві тисячі чотирнадцятого в Харкові. Був перший день ожеледиці. Випили з товаришем на двох нуль сім горілки. А потому Євген поїхав забирати дружину з роботи. Їй розболівся зуб. Повіз її до стоматолога.
Тот поворот, который я обычно пролетал, но в этот раз я его не пролетел. Меня снесло. Удар, авария. Я отключился. Когда пришел в сознание, меня вытягивали с машины, адская боль в ноге. Ну, моменты я так, вроде мне казалось, я видел э, спину жены. Не уверен, видел ли я. Меня вынесли с машины, положили на газон. Я начал им кричать, чтобы вытягивали жену. Ну и сказали, что бесполезно уже. Она мертва.
Дружину поховали. Самого внаслідок зазнаних травм прооперували. Потім суд і вирок. Чотири роки позбавлення волі та три без прав. Йому і досі тяжко усвідомити, що її більше нема.
Если был бы шанс поменяться местами с женой, я бы поменялся, не задумываясь.
Тепер у його розповіді багато таких «якби». Якби знав, якби не випив, якби не сів до керма. Зізнається, того вечора не вперше кермував нетверезим.
Те ситуации, когда, знаете, море по колено пьяному, да, ну, а потом были ситуации, попадал на гаишников, и все это решалось.
Згідно з вироком, Євгенові відбувати покарання ще два роки. Та вже цього місяця він має всі шанси вийти на волю. У кожного засудженого є право на умовно дочасне звільнення, пояснює керівник колонії. Для цього потрібно працювати, добре поводитися і визнати вину. Євген саме такий в'язень.
Суд буде розглядати його питання. В крайньому випадку характеристика і подання буде позитивна про прирівняння до його умовно дострокового звільнення. Він працює нічним сторожем, скотерем нічним. На такі посади ми підбираємо таких самих відповідальних людей, яким можна довірити і роботу з тваринами, і роботу у нічний час.
Євген теж сподівається, що скоро вийде звідси.
Тяжело.
Тільки тепер стає зрозумілим, чому він єдиний на всю країну засуджений, який погодився з нами говорити. Він досі не пробачений. Тому прохає нас про одно – дати в ефірі ці його слова.
Если меня услышит теща, дочка, я прошу у них прощения. Насколько смогут они меня, пускай простят. Сам себя я вряд ли прощу.
Ми втрачаємо просто людей зараз на, на трасах, на дорогах, і, і це наш біч. Кожен четвертий, п'ятий е, злочин, це один із водіїв знаходиться, перебуває в стані алкогольного сп'яніння.
Це люди, від яких, можливо, залежить, чи зміниться ситуація на українських дорогах. Ініціативна група – поліцейські, юристи, громадські активісти, народний депутат. Усі вони хочуть покласти край війні на автошляхах.
Ми можемо довго ще чекати, дуже багато років робити інформаційну кампанію про те, що не треба пити, що не треба пити за кермом. Але весь цей час будуть гинути люди.
У планах зробити законодавство жорсткішим, а відповідальність ще суворішою. За факт кермування на підпитку порушувати карну справу.
В момент, коли людина сідає або за стакан, або за кермо. В цей момент вона точно має знати, що це не десять тисяч гривень, яку вона може там в когось позичити, а це точно кримінальна відповідальність.
Нині ж, якщо від кермування на підпитку ніхто не постраждав, відповідальність лише адміністративна. Водії обходяться штрафом і позбавленням водійських прав, щонайменше на рік. І таке покарання нікого не зупиняє. Не зупинило воно і Євгена, коли він сідав за кермо після півпляшки оковитої. Питаємо, а як щодо кримінальної відповідальності?
Да, я полностью с этим разделяю.
Кіра Толстякова, Денис Ярошенко, Олександр Хоменко, Андрій Шурин. Програма «Вікна», С Т Б.
У продовженні циклу «Хто ночами рятує життя киян від нетверезих кермувальників? Чому в патрульних зв'язані руки, як їх розв'язати? Обґрунтована підозра, сліпі рейди, заміна свідків на відеофіксацію. Які зміни пропонують самі патрульні, аби зупинити війну на дорогах? Дивіться у вікнах вже завтра.